Запаси нафти скорочуються. Незважаючи на зростання цін, Міжнародне енергетичне агентство очікує піку попиту до дві тисячі тридцятого року, а може й у дві тисячі двадцять восьмому. Зрозуміло, ми не вичерпаємо нафту повністю. Вона є основою для індустрії, що виробляє усе – від пластику до одягу, від медикаментів до добрив. Це все виготовляється на основі нафти і залишатиметься таким на довгий час. Але також очевидно, що світ намагається дистанціюватися від своєї нафтової залежності. Є С та Японія пообіцяли, що до дві тисячі тридцять п'ятого року всі нові автомобілі будуть електричними, а дві наддержави світу, Америка та Китай, інвестують сотні мільярдів доларів у національні проекти з відновлюваної енергетики. Додайте до цього, що нафта є технічно обмеженим ресурсом і тепер є стратегічна причина, чому країни хочуть відмовитися від неї. Не треба бути фінансовим аналітиком, щоб дійти до думки, що через кілька десятиліть ми, ймовірно, будемо використовувати менше нафти, ніж зараз. Це може бути гарною новиною для вас чи для них, але якщо вас звуть Мухаммед бін Салман Аль-Сауд, цей новий світ – це те, чого ви боялися роками. Це тому, що наш друг Ем Бі Ес – наслідний принц Саудівської Аравії. І якщо ви знаєте щось про Саудівську Аравію, окрім святих міст, пустель і масивних веж, то це те, що саудівці мають багато нафти. Кажучи багато, маю на увазі величезну кількість. Саудівська Аравія володіє майже двадцятьма відсотками світових запасів нафти. На відміну від Венесуели, що має найбільші запаси, саудівська нафта доступніша та дешевша. У них є найбільше у світі сухопутне родовище – Гавар, Сафанія – найбільше морське родовище і головний нафтопереробний завод Абкайєк. Родовище Гавар простягається на двісті вісімдесят кілометрів, має глибину сто метрів і виробляє стільки нафти за рік, скільки Казахстан має взагалі. Розгляньмо експорт Саудівської Аравії. Його родовище може добувати до чотирьох мільйонів барелів нафти щодня до дві тисячі п'ятдесятого року, поки не закінчиться. Видобуток також економічний – приблизно чотири долари за барель проти сорока доларів за барель для американського сланцю. Це робить країну другою у світі за обсягами виробництва і експорту нафти, із малою кількістю населення. Саудівська Аравія зменшила видобуток нафти, дотримуючись правил ОПЕК, щоб збільшити ціни у дві тисячі двадцять другому після криз виробництва та війни в Україні, що дало Сауді Арамко величезний дохід у сто шістдесят один мільярд доларів. Компанія Apple не змогла перевищити навіть сто мільярдів. Це веде нас до великої проблеми в Саудівській Аравії. Вони критично залежать від нафти. сорок відсотків їх В В П, сімдесят відсотків експорту та приблизно сімдесят п'ять відсотків бюджетних доходів походять від нафти. Саудівська Аравія – це країна без податку на доходи із особливим розподілом праці. Третина – це іноземні робітники, а понад половина місцевих працює на державу.
Як країна, вони абсолютно залежні від цих нафтових грошей, які надходять до уряду і проливаються на громадян. Вони можуть видобувати барель нафти приблизно за чотири долари, а продавати його за вісімдесят. Ці сімдесят шість доларів або близько того – це те, що ми називаємо рентою. Нафтова рента. Саудівська Аравія не є працюючою економікою. Можна сказати, що це економіка рентьє. І тому, незважаючи на те, що світ планує зменшити свою залежність від нафти, країна робить дві дивні речі. Перше – це фактичне збільшення їхніх потужностей з видобутку нафти та природного газу завдяки масштабним проектам для розробки, переробки і експорту раніше невикористаних резервів. А друге, незважаючи на високі ціни нафти на початку двотисячних, існує свідома спроба не витрачати безумовну кількість грошей, яку вони заробляють. Чому вони це роблять? Це тому, що саудівці готуються ризикнути цими грошима для того, щоб врятувати себе. Інакше кажучи, вони не хочуть стати непомітними разом із своєю улюбленою сировиною. Як вони можуть це зробити? Vision дві тисячі тридцять – це амбіційне, всеосяжне і, ймовірно, переоцінене перетворення практично всього в саудівському суспільстві до дві тисячі тридцятого року. Вона має на меті розвинути процвітаючу нафтову економіку, бути на передовому краї технологій та мати одні з найкращих освітніх інститутів у світі. Ця програма обіцяє революцію, інвестуючи мільярди в сонячні, вітряні та екологічні проєкти, щоб компенсувати приблизно два десятих відсотка їхньої енергії, яка наразі постачається з відновлюваних джерел. Аби досягти цілі бути вуглецево-нейтральними до дві тисячі п'ятдесятого року, вони вкладають кошти в установки для опріснення води та аграрний сектор. І знаєте що? Це дійсно ефективно. Вони прагнуть стати осередком фінансів та логістики на регіональному рівні, розвиваючи нові фінансові технології у таких містах, як Ер-Ріяд і Джидда. Вони вкладають ресурси у все можливе. У науку, маю на увазі штучний інтелект, автомобілі, що літають, та саудівський геномний проект, витрати на нове житло, збудоване по всій країні, а головне – в їхній новій зеленій столиці – Ер-Ріяді, витрати на все, що сприятиме новій кампанії, зроблено в Саудівській Аравії. Значна частина того, що насправді виробляється в Саудівській Аравії, це нафтохімія. І що найважливіше, вони інвестують у будь-що, у все, що може привабити туристів до Саудівської Аравії. Що потрібно в сучасну епоху мегаполісів та інтернету, щоб туристи покинули свою мильну бульбашку і приїхали до вас. Вам треба щось величезне і неповторне, як вежа в Джидді, що має стати найвищою спорудою світу після добудови. Троянда – майбутнє місто-курорт для лижників у пустелі. Мукаб – чотиристометровий куб, де буде стійке міні-містечко в Кідії. Дофаміновий рай, де буде все – від аквапарку для прохолоди до гонок на трасі, спостереження за спортом та іграми на кіберстадіоні.
І, звісно ж, лінія, про яку, мабуть, всі чули. Саудівська Аравія збирається звести місто-лінію завдовжки сто сімдесят кілометрів. Навіщо? Бо до дві тисячі тридцятого року вони бажають залучити сто мільйонів туристів щороку до країни, що складе щонайменше десять відсотків їх В В П, і забезпечити роботою мільйон громадян у цих незвичайних проектах. Вони також прагнуть рівномірно розподілити доходи від туризму. Зрозуміло, у Саудівській Аравії вже є розвинена туристична галузь, особливо біля Мекки, куди кожен мусульманин має приїхати хоча б раз в житті. Але якщо ви вважаєте, що всі ці проекти можуть бути занадто важкими для управління, я б сказав, що ви швидше за все праві. Але це впевнено символізує оптимізм і відчай щодо зменшення залежності Саудівської Аравії від нафти. Сам Ем Бі Ес сказав, що Саудівська Аравія має нафтову залежність, і прямою метою Vision є диверсифікація економіки для захисту від можливих майбутніх падінь цін на нафту. Відмова від нафти необхідна як для безпеки нації, так і для економічного зростання. Єдине питання – це ціна цієї трансформації. Це недешево. Він сягає трильйонів доларів. Трильйони з гаком, якщо бути точним. За прогнозами Саудівської Аравії, завдяки їхнім зусиллям буде створено понад півмільйона робочих місць у державному секторі. Але державна робота, що субсидується нафтою і фактично призначається громадянам Саудівської Аравії при народженні, це те, від чого вони намагаються відійти. Одна з очевидних цілей цих людей полягає у формуванні розвиненого та, що не менш важливо, прибуткового приватного сектора. Це може бути досягнуто через залучення жінок до бізнесу, спрощення доступу до зарубіжних інвестицій для зацікавлених підприємців або ж, як їм зазвичай властиво, простим вливанням мільярдів доларів у вирішення цього завдання. Розмах їхньої промислової стратегії міг би викликати заздрість у Сі Цзіньпіна та Джо Байдена. І ця стратегія більше централізована в руках однієї особи. Проблема цього підходу в тому, що важко визначити, які галузі ефективні. Нескінченна кількість грошей, що надходить, може зробити будь-яку справу прибутковою. І ці кошти, передані з рук у руки, врешті-решт походять з нафтових запасів. Наприклад, Lucid, перша саудівська компанія, що випускає розкішні електрокари, на шістдесят відсотків належить державному нафтовому фонду. І в цілому по країні близько вісімдесят відсотків ненафтового зростання за останні п'ять років було зумовлено державними витратами, які в основному є витратами на нафту. Країна ще далека від фінансової незалежності від нафти, тому частиною цього прагнення нової приватної індустрії є створення здорової податкової бази, яку вони випробовують за допомогою нового податку на всі товари та послуги. Але якщо не буде критеріїв для оцінки ефективності нових підприємств, то я не впевнений, що податкові надходження від них будуть значними.
Таким чином, королівство зіткнулося з дилемою, подібною до курки та яйця. Якщо вони не вкладають у приватний сектор, саудівські працівники не побачать причини відмовлятися від нафтових дотацій на держслужбі. Якщо ж вкладають, то зростає залежність від нафтових доходів, що потрапляють до кишень через промислову політику. Для розв'язання цієї ситуації принцу потрібно більше, аніж просто бюджетна обачність. Йому потрібне фінансове чаклунство, і ось де з'являється ця група шейхів – Державний інвестиційний фонд. Це один з найбільших нафтових фондів на планеті, який, за іронією, може бути їхнім квитком з нафтової економіки. Це диверсифікований портфель, який інвестує у все, від Uber до Nintendo, усі ці компанії, що управляють понад сімсот мільярдними активами і наближаються до одного трильйона. Це один з основних інструментів, які використовує ем бі ес, щоб вивести Саудівську Аравію з нафти. І це працює відносно просто. Замість того, щоб уряд витрачав нафтові гроші напряму, турбуючись про коливання цін і квот на видобуток, вони об'єднують значну частину прибутку на цьому рахунку, трохи керують грошима, дають їм рости, а потім витрачають їх більш відповідально. Таким чином, це плавний потік грошей, що спускається до людей. Замість того, щоб витрачати гроші залежно від того, наскільки високою є ціна на нафту в той чи інший день, це найкращий спосіб витратити нафту, орендувати корисні речі, як от інфраструктуру, медицину та освіту. Саудівська королівська сім'я – топ-інвестори внутрішні і зовнішні. Вони присутні у великих технологічних компаніях. Виробники відеоігор – так. Електрокари – інвестують. Туризм – купили. Пі і еф фінансував будівництво зовсім нового аеропорту та авіакомпанії, а також найяскравішу галузь. Вони нещодавно ввійшли в спорт. Мільярди доларів з саудівської нафти потрапили в світовий спорт. Пі і еф придбав Ньюкасл. Вони мали чотири саудівські клуби, володіли гольфом, який об'єднався з пі джі ей, розчарувавши багатьох гравців. Я досі не люблю живий гольф. Роналдо отримав контракт на двісті мільйонів від Аль-Нассер. Вони прийматимуть Кубок Азії дві тисячі двадцять сім, Чемпіонату світу дві тисячі тридцять чотири і Азійські зимові ігри дві тисячі двадцять дев'ять. Отже, зимові змагання в Саудівській Аравії – справжнє безумство. І вони вклали чималі суми у міжнародний теніс, бокс, крикет, ем ем а, автомобільний спорт та скачки. Для чого вони це роблять? Методики згори вниз зазвичай в спорті неефективні. Неможливо змусити публіку захопитися певним видом спорту, особливо коли відсутня місцева культура його практикування. Є три основні причини. Вони прагнуть привернути увагу до Саудівської Аравії. Вони бажають передати більше повноважень приватному сектору, так? Вони сподіваються, що, наприклад, пі джі ей візьме на себе керівництво великою частиною їхнього гольфу. І, звичайно, грошима.
Якщо це спортвошинг збільшить мій В В П на один відсоток, то я буду продовжувати це робити. Ти згоден з цим терміном? Мені все одно. У мене є один відсоток зростання В В П завдяки спорту, і я маю на меті ще один із половиною відсоток. Назви нас як хочеш, але ми отримаємо той один із половиною відсотка.
Щось подібне відбувається із цими божевільними суперпроектами, які вони планують. Їх потрібно фінансувати з державного інвестиційного фонду, інакше не було б жодного шансу, що вони будуть побудовані. Очікується, що одна лише лінія буде коштувати до півтрильйона доларів. І давайте будемо чесними, це лише припущення. На все це вони витрачають так швидко, намагаючись залучити до Саудівської Аравії десятки мільйонів туристів, які, як вони сподіваються, витратять десятки мільярдів доларів. Чи вистачить одного з найбільших державних будівельних проєктів, які коли-небудь бачив світ, щоб позбутися залежності від нафтової ренти? Ну, хто знає, час покаже через кілька десятиліть. Але який у цьому сенс? Що дасть будівництво величезного куба чи купівля Роналду? Чи не здається це передозуванням для масштабного проекту економічного розвитку? Ну, одна з причин – брендинг. Капітал бренду має таке ж значення для країн, як і для компаній. І зараз Саудівська Аравія має не найкращі показники у світі. Навіть якщо не зважати на порушення прав людини, б'юся об заклад, більшість людей думають про Саудівську Аравію як про країну, яка продає нам нафту, а не місце, яке ми сильно хочемо відвідати. Якби брендинг не мав значення для країн, то чому, скажімо, мільйони людей, які ніколи не були в Канаді, негайно переїхали б туди, якби їм випала така можливість? Це тому, що Канада розробила бренд відносно безпечної, відкритої та заможної країни. Неважливо, чи вважаєте ви це правдою чи ні. Це бренд, який вони продають світові, і він працює. Якщо Саудівська Аравія дійсно зможе продати бренд нової вершини розкоші та інновацій, це може сильно вплинути на їхню здатність вести бізнес з іноземцями та приваблювати їх. Закріпити ім'я Саудівської Аравії у свідомості кожного – ще одна причина, чому їхній соціальний контракт розпадається. Як фронтова економіка, більшість громадян Саудівської Аравії або безпосередньо отримували оплату від нафтових доходів, або користувалися субсидіями на розвиток та соціальні дозволи, які приносить нафта. І в обмін на ренту королівській сім'ї було надано абсолютний контроль над політикою, соціальними звичаями та більшістю економіки. Але тепер, коли уряд заявив, що вони хочуть віддалитися від нафти, що станеться з соціальним контрактом? Вони просто створюють новий. Це може бути буквально через платежі оренди, які сплачуються уряду, скажімо, великими спортивними підприємствами, які з часом дістануться до народу так само, як нафтові оренди, чи то за брендом і крутістю нового розвитку.
Більшість саудівців – це досить молоді люди. Дві третини громадян молодші за тридцять п'ять років. Ця спроба стати глобальним центром спорту, розкоші, туризму чи відеоігор досить чітко спрямована на молоду аудиторію, яка шукає найкращі враження в житті. Якщо вони можуть знайти їх, не залишаючи власної країни, то тим краще. Уряд пом'якшує деякі строгі закони, які встановив. З дві тисячі вісімнадцятого року було дозволено жінкам керувати авто, кінотеатри відчинили, музику включають вголос у публічних місцях, а алкоголь продають немусульманським дипломатам. Таким чином, замість неписаної угоди, що була обміном послуг за нафту, тепер це обмін на гірськолижні курорти, чемпіонат світу з футболу та інше. Я вважаю, що другий варіант трошки крутіший. І найбільша проблема переходу від фронтової економіки – це спроба вирішити або, можливо, погіршити саме це. Фронтовики, яких я маю на увазі, це саудівські громадяни, які знаходять легку роботу в державному секторі і проживають легкі дні зі своїм новим багатством. Середній саудієць заробляє приблизно стільки ж, скільки й середній канадець, але менше освічений, ніж середній габонець. На мою думку, це відмінна робота, але вона не підходить нації. В держсекторі Саудівської Аравії працюють дев'яносто п'ять відсотків громадян. У приватному секторі лише сімнадцять відсотків – саудівці, інші – іноземці. Тому демографія в країні схиляється до чоловіків, які є більшістю робочих. Відтак, нова Саудівська Аравія має не просто брендуватися, а залучати громадян до праці у висококваліфікованих галузях. Зрештою, економічний розвиток – це, як правило, просто розвиток навичок серед великої кількості населення. Але чи можуть вони насправді розвивати навички, вкидаючи нескінченні гроші в деякі галузі і молячись, щоб вони створили щось інноваційне? Це ще належить з'ясувати. Коли Східна Азія розвивалася, багато країн використовували експорт як орієнтир, щоб визначити, які виробники працюють, а які ні. Саудівській Аравії, напевно, треба мірило, щоб оцінити ефективність саудівського ШІ, електрокарів чи нафтохімії. У країні співвідношення державного та приватного споживання втричі більше середньосвітового без допомоги держави. Складно оподатковувати громадян як основний дохід держави з поточною структурою роботи. Тому, щоб стати пострент'єрською до дві тисячі тридцятого року чи пізніше, потрібні жертви від громадян, чого королівство не бажає. Згадаймо хвилю повстань, що прокотилася арабськими країнами на початку дві тисячі десятого року, скинувши чотири уряди в процесі. Якщо Саудівська Аравія зможе стати висококваліфікованою країною з високою продуктивністю, ця програма абсолютно окупиться. Вона може стати однією з перших економік, яка уникне прокляття нафтової держави, якщо їй вдасться зробити це інакше. Що ж, відкритість суспільства і будівництво масштабних проєктів – це круто, але економіка створюється людьми, а не будівлями.
Якщо люди не отримують користі якимось чином, то це може бути ознакою того, що їм слід було інвестувати в більш традиційні сектори. Нам просто доведеться побачити, чи дістанеться цей конкретний ризик до людей.